Казав Дімці привіт. Привітав його з днем народження.
Дуже багато в нього друзів було. Дуже. Він просто казав: тато, ви не уявляєте, скільки в мене друзів є. У мене дуже багато друзів. І я цих друзів всіх побачив, правда. На похороні в нього всі друзі прийшли його проводити в останню дорогу. Сьогодні йому мало виповнитися 26, то повних нього було тоді 25 років. Місяць до свого дня народження. Місяць. Він, як кажуть, прожив дуже коротке життя, але дуже якісне життя було. Він за своє життя, напевно, більше зробив, як я за своє життя. Я не знаю, коли він пішов безпосередньо на війну, бо тому що він нічого не хотів казати. Він пройшов ротацію, я навіть не знав. Розумієте, він мені нічого не казав. Він казав, ми під Києвом стоїмо, все нормально. До війни він поламав був ногу. І 3 місяці нога була в гіпсі в нього. Коли 24-го це все сталося, він пішов і зняв гіпс сам, що йому ще треба було носити гіпс десь, ну, тиждень-два ще повинні були носити. І врач просив, щоб він дуже продовжив, ну, лікарняні. Він сказав, що ні, бо я тут нічим не можу допомогти. Він служив у нас теж в Національній гвардії, коли проходив строкову службу. І він жив цим, казав, що у нього там таких товаришів, що коли ж це почалося, то вони всі на телефонах сиділи і дзвонили один одному, як ти? Ти пішов? Ні, мені ще не було нічого. Він каже, я був. Каже, вже 2 рази мене не беруть. З третьої спроби його взяли вже на інструктора у Чернівецьку національну гвардію. Отак він потрапив у Національну гвардію. А далі він сказав, я в тилу відсиджуватися не буду, не хочу, бо тому що кожна, каже, кожна мама має сина, каже, і кожна мама дорожить ним, каже. І я теж хочу йти захищати. Він там виконував оператор літальних апаратів, це дрони, скиди, це розвідка була. Вони ж, я кажу, вони жили цим. Я не бачу ніколи в житті, що він колись був сумний. Він вічно була в нього посмішка, вічно. Він до повномасштабного вторгнення жив зовсім іншими планами. Він хотів відкрити свій шиномонтаж, він працював на шиномонтажі, він був дуже трудолюбивий. Все він міг зробити. Ті люди, які вчилися місяць, не могли то зробити, що він за 2 дня там. По словах хлопців, вони поверталися вже з бойового завдання, і ракета настигла їх, залетіла в машину. От і все. Їх їхало 6 чоловік, троє кажуть, що вижили, а троє, ті, що сиділи в пікапові ззаді, він, його друг Марик і ще один Діма, вони загинули.
Всі молоді хлопці, всі. Ми знали, що його нема, але ми ще все одно не вірили, бо тому що була інформація, що троє живих, троє мертвих. На другий ранок вже морг відкрився, і у нього було татуювання велике у символі солдата, тризуба на руці. Я ще йому казав: "Діма, нащо ти це зробив? Ти ж не татуювання ніколи не любив, він не любив татуювання". А він каже: "Тату, хай воно буде". От по цьому татуюванню ми його і опізнали.
Зараз я в його футболці, в його кепочці. Колись він завжди казав, що «Машка, ти чого мої речі береш?» А того року йому друзі подарували цю футболку. І це вже буде мій такий талісман, да, мій оберіг. Навіть сьогодні я чекала того, що хтось мені скаже: «Машка, ти чого взяла мої речі?» Дуже мені його не вистачає. Знаєте, є речі, які ти не можеш там поділитися чи з чоловіком, чи з батьками, а з ним ти могла всім поділитися. І він був такою основною моєю підтримкою в останній період. Таких людей, як він, ну, мені здається, я ще таких не зустрічала. Просто от я не знаю, як це все потім передати своєму синові, бо я хочу, щоб він був схожим на нього, щоб у нього були ті черти бажання свободи, справедливості, цілеспрямованості, бажання розуміння того, що ти хочеш, і не боятися нікого.
Після похорону ми з командою зібралися. Ну, ми таку собі зробили традицію: після кожної гри нашої ми йдемо на цвинтар. І так, коли всі разом колективно вирішили провести такий турнір на його день народження, зробити цей турнір щорічним, словами не можна передати. Така людина була дуже добра, хто би до нього не звернувся, він всім старався допомогти, чим міг. Навіть він зламав ногу на футболі. Там потрібно було з дітьми у нас залишитися, то він каже: "Давайте я залишуся". Він приходив, сидів з дітьми, навіть з гіпсом. Дмитро був одним із кращих наших воротарів, молодим, амбіційним. Навіть сам любив дітей тренувати, набирав групи людей, сам тренував їх без ніякої грошової допомоги, вільний від роботи час. Пішов майже з перших днів, він пішов служити там, де він раніше служив, в Національну гвардію. І вони базувалися тут. Зараз вони грали теж в футбол. Це його друзі, з якими він служив. Ми з ними буквально зустрічалися у перших числах травня, безпосередньо на передовій, на війні. Були в нас плани приїхати і разом зіграти тут футбол. На жаль, не судилося нам зіграти.